З огляду на існування реальних загроз життю і безпеці людей, Міністерство закордонних справ України закликає прочан хасидів утриматися від цьогорічного паломництва до Умані для святкування Рош Гашана. У разі прийняття рішення про поїздку, всупереч застереженням, слід зважати, що в Україні діє правовий режим воєнного стану. А це передбачає низку додаткових регулювань, зокрема обмеження свободи пересування, запровадження комендантської години, здійснення посилених патрулювань, заборону проведення масових заходів та зібрань, а також застосування примусових заходів до осіб, які не дотримуватимуться обмежень. Під час планування поїздок до України потрібно також врахувати перевантаженість наземного транспортного сполучення з Україною та можливі значні затримки руху залізничного транспорту, відсутність достатньої кількості приміщень цивільного захисту для укриття паломників в місцях їх масового перебування в Умані, відсутність достатньої кількості медичного персоналу та медичних закладів для забезпечення медичного обслуговування паломників у місті. Можливість запровадження додаткового регулювання в'їзду, онлайн-реєстрація та перебування прочан-хасидів в Україні.